Привіт, малята! Я фермер Петро. Живу і працюю в селі. Запрошую вас всіх до себе в гості. Проходьте на подвір'я. В мене є такі звірятка: котик, песик, козенятко. Коник, баранець, корова, в нас сімейка причудова. Живуть ці звірі біля людини. Їх називають свійські тварини.
Фермере, розкажи діткам, чому тварин називають свійські.
Свійські тварини – це означають свої тварини, бо живуть вони біля людей. Люди їх годують, лікують та оберігають. Домашні тварини – це ті тварини, що живуть у вас вдома або в будинку чи в квартирі. Це собаки, коти, хом'ячки, декоративні кролики. Малята, роздивляйтеся навкруги, а й мені вже час до роботи, бо звірі потребують піклування.
Діти, погляньте, які гарні тварини є на подвір'ї у фермера. Давайте назвемо їх лагідно. Корова – корівка, кінь – конячка, віслюк – віслючок, свиня – свинка, коза – кізонька, баран – баранець. Малята, зараз спробуємо з вами зробити розповідь-опис про свійську тварину за допомогою таблиці та будь-якої картинки про свійську тварину, яка вам подобається. Поставте пальчик на перший прямокутник, де зображений білий чоловічок зі знаком питання. Під ним написане запитання, яке я вам промовлю, а дорослі вам прочитають. Це питання «Хто це?" Тобто ви називаєте тваринку, яку описуєте. Ставимо пальчик на наступний прямокутник, де зображена шкіра та кольорове коло. До нього є запитання, чим вкрите тіло? Це може бути хутро, вовна, шкіра. Якого кольору? Називаємо колір обраної тварини.
Далі необхідно описати, які частини тіла має тварина. Тварина має голову, тулуб, ноги, хвіст. На голові два вуха, два ока, ніс, рот. Далі ми бачимо гучномовець із запитанням, як розмовляє? Тварина може гавкати, нявкати, рохкати, мукати, бекати, мекати. Тепер подивіться в нижній ряд. Зліва в прямокутнику зображені овочі, зелена трава, кісточка з м'ясом. До нього є запитання, що їсть? Тобто вам необхідно назвати, чим живиться тваринка, про яку ви розповідаєте. Далі зображені будиночки, до яких є запитання. Де живе? Ви називаєте місце, де людина тримає свійську тварину. Наприклад, свинарник, крольчатник, чи в будці, чи в будинку. Далі зображена малесенька тваринка з молочком. І є таке запитання. Як називаються дитинчата? А ви називаєте телята, цуценята, поросята. І в останньому прямокутнику є два чоловічка і запитання, яку користь приносить людям? Тут можна розповісти, що вони дають людям молоко, вовну чи м'ясо. А зараз, діти, приготуйте картинку свійської тварини і спробуйте разом з дорослими скласти розповідь опис про неї за допомогою таблиці. Малятам треба водити пальчиком по таблиці зліва направо, а дорослі допомагають і читають запитання. Я використала таблицю, і ось яка розповідь опис в мене вийшла. Це корова. Її тіло вкрите короткою вовною чорно-білого кольору. В корови є голова, тулуб, ноги, хвіст. На голові два роги, два вуха, два ока, ніс та рот. Вона має довгі ноги роздвоєними копитами, вим'я. Ще має хвіст, схожий на довгу мотузку з китичкою.
Корова мукає, їсть траву та сіно, живе в коровнику, а її дитинчат називають телятами. Людям вона дає молоко, шкіру та м'ясо. Малята, ви можете обрати будь-яку тваринку для опису, а ще ви в мене дуже великі розумники. І я впевнена, що у вас все вийде. Тож буду чекати аудіозаписи ваших розповідей. До побачення, гарного настрою!